Метрів сто п'ятдесят вилітає, коротше, вертушка. Але серед того м'яса так само є спеці. На жаль, дуже наших багато людей думає, що ми воюємо там з чмобіками. тридцять секунд, бам, в глаз, якісь отморозки. Ну прикинь, отак, сто метрів вибігають з ер пе ге, другого вибору нема, зброї нема, нічого нема, ну що остається? Каже, братан, підходи. Це тупо підходить, поняв, ну і цей хлоп сразу. Це там так воняло, що я навіть оцей, типа, поняв, електронку курив, щоб, типа.
Від душі в душу.
Сумуєш за бойовими діями?
Я реально настільки всю цю тему, типу, знаєш, проникся, плюс там, знаєш, і колектив, типу, пацани, там, весь цей двіж, там, воля або смерть, там, знаєш, всі ці штуки. І, і я, блін, просто викупаю, що я зараз, типу, лікуюсь, я розумію, що я маю бути там. І через то, типу, іноді паяю так плотно. Хоча я місяць майже не спав, я там спав одна-дві години за ніч, і я просто думав, що в мене башня з'їде. Ну, поняв, ти не спиш, постійно переживаєш, а що пацани, а як пацани, а я тут, і оця вся, знаєш, і я просто капець. Але вже там через місяць часу вже потроху почав спати, і вже так нормально, вот.
Найскладніший бій в Махач.
А якщо на рахунок Махача, то це, мабуть, найтяжче було це тоді з красавчиком, то що, типу, ця травма ока мене знімає, це було психологічно просто. Я не боюсь там програвати там в плані такому, знаєш, там спортивному, там, ну, це все таке, типу, ти не можеш бути найсильнішим, найкрутішим, ну, там до якоїсь пори можливо, але все одно. Я просто я це робив, бо мені це подобалось. В першу чергу за той первісний дух, який там є, там кулачні бої, там, ну, мішкогонці. Вот і все. А там переможі, там поразка, ну, типу, я нормально це сприймаю. Основна задача проявити характер, показати бій, а там вже карта ляже, да? А там так вийшло, що вийшло тридцять секунд, бам, в глаз.
Он в желтых темах забивать Антона сейчас возле. Антон. Первый удар, я так понимаю, в глаз.
Чотири дні там капали, кололи, всякі процедури на глаз. І толком нічого не говорили, знаєш. А потім уже там через чотири дні вона мене позвала в кабінет, ну каже, ну все, тепер можу тобі сказати, що все ок, бо було дуже великий ризик відслоєння сітчатки, типу там якийсь там набряк був, і ми оце боролись там чотири дня, той набряк, щоб убрати, щоб все було гуд.
При тобі валили вертушку?
Штурмували посадку, і там по нам виїжджав, типу, Б М П працювала, коротше, тройка, і, типу, уїжджала. Працювала. І ми, типу, далі, а там вже позиції, ми з боями, стрілковими продвигаємо. Там арта трохи попрацювала, потім там по нам працюють, і тут, коротше, метрів сто п'ятдесят вилітає, коротше, вертушка, поняв? Типу, вони ж низько, знаєш, в балках там. Це ще то время, коли вони оце і прилітали і стріляли, бо зараз вони вже сцикують. І вони так летіли або в балці в низині, знаєш, або за посадкою. І все стріляє, ти звук не чуєш, а потім він появляється і починає тобі накидувати в посадку. І, коротше, і пацанюра, йому вісімнадцять років, там хватає ер пе ге, типу, вибігає, коротше, отак з лісу.
І, коротше, і стріляє в цей вертольот. І, і там буквально метр пролітає. Ну, понятно, вертушка ще десь там крутнула. Метр пролітає, типу, від нього. І він, типу, знаєш, обично ж як вони відстріляли, зайшли знов на круг і це. І він, коротше, починає свалювати, поняв, дальнім таким кругом. А там, типу, посадка теж наші, типу, вже з іншого підрозділу, але там дев'яносто восьме Т Р О Азовське було. І вони вже, коротше, з іглою, бум, ту вертушку її збили, поняв? Оце, що було, типу, прикольно, що цей, типу, не заходив на другий круг, думає, бля, якісь отморозки, ну, прикинь, так, сто метрів вибігає з Р П Г, і, коротше, з лісу і в вертушку, поняв? І оце вони, він отвалював, і пацани збили. Ну, а ми далі там продовжили штурмувати, ну, от що це прикольно теж було.
Відео Предатора. Це буденність для Бахмуту чи унікальний випадок?
Та ні, ну, насправді це буденність в тому плані, що там постійно такі штурми. Тут іменно чим круто, що він по факту майже сам, ну там збоку розуміло, що там ще по ходу були окопи, бо було чутно, що там щось стріляє, ну якщо це з його підрозділу було, він там на радійці був, там їм потім резерв вислали, понятно. Але іменно в той ситуації він сам, типу, вальохав, а чувак йому просто е, ну, подавав Б К. І це прям дуже круто, бо він, типу, і пека, давай стріляй, з калаша, там, з Р П Г, ну прям дуже круто. І видно, що чувак крутий, не просто там на характері, бо він там стрельнув, перебіг, поміняв позицію, стрельнув, перебіг, там взяв гранату, закинув, тобто без проблем, ну це дуже круто.
Якою виконаною задачею ти пишаєшся?
Знаєш, не в тому, що типу, ти там гордишся за якусь определену задачу. Насправді, типу, в тебе почуття гордості завжди. От коли твої пацани навіть і ти там якусь мінімальну там штуку зробиш, ти вже типу, цим гордишся, що от, типу, чітко зробили. Пацани там на рекогносцировку, типу, троє, і їх, коротше, почали крити. Вони, типа, уходили, десь подорвався на якоїсь херні, чи прилетіло, що вони там ногу розкорочило, капець, їх було там троє. От. І що, треба евакуювати, а їх там плотно криють. Я беру ще двох пацанів, і ми, типу, туди залітаємо, їх починаємо, типу, витаскувати. Ще один мій побратим, там, командир взводу, типу, процент хватає М-ку, виїжджає, починає навалювати туди, откуда по нам стріляють. Молодий там пацанюра, все, там турнікети, бандажі, все чітко, час записав, ми його все евакуювали. Коротше, в итоге спасли ногу, все чітко, вже він проходить реабілітацію. Тобто, і от в такі моменти, да, це не є якась там наша виконана операція, або це не є щось там якесь супер досягнення, але от в такі моменти ти розумієш, що коли от пацан, він, от він у нас медик відділення, він все чітко зробив. Пацани там все, сектора там взяли, там хтось тащить, хтось зброю тащить, всі чітко роблять, там процент вилетів з емки, там насипає, все, парадєки. От в такі моменти тебе розпирає гордість, що от пацани, те, що вони тренують, те, що вони там злагоджують, вони можуть виконати ту чи іншу задачу, і от, ну, така ситуація.
Що не вдавалось в роботі з дітьми?
Не знаю, типу, що не вдавалось, в мене діти були по чотири роки, по п'ять років. Тут більше ситуація не в тому, що в мене не вдавалось, а ситуація там від батьків. Ті батьки, які просто віддають, типу, на секцію, щоб там убили время, то з тими дітьми трохи важко. Чого? Бо тому що ти їх десь зацікавлюєш, але це єдиноборство, це дисципліна, це фізичне навантаження.
Розумієш? І вони, типу, як більшість дітей, трошки втомились, а їхні однолітки там бігають, їдять хот-доги, грають в ігри, він думає, та на що я буду туди йти? І коли батьки оце ведуться на поводу цього, знаєш, тоді ну, фігово. А ті батьки, які розуміють, вони допомагають, вони вникають, чим займається дитина, який там пояс йому дали, що за змагання, і настраюють дитину, що спорт – це круто, там якось заохочує, тоді взагалі все круто. Я приходжу, я сразу ставлю, що я тут авторитет, це мій зал, мої правила. Якщо ви, типу, вписуєтесь в них, все, все робите чітко, ви будете крутий чувак. Якщо ні, ну, до побачення.
Чия ідея організувати бійцівський турнір між військовими?
У мене є мій перший командир роти, типу бота, це що я казав, що він зараз командир першого механізованого батальйону. Дуже так здружились, і він багато, типу, і просто навіть от в бесідах ми спілкувалися, і багато, типу, що він, ну, крутого, типу, говорить, там, обсуждаємо якісь там ідеї. І оця ідея зародилась, що, типу, бо в нас же ж є там пацани, там спортики, там єдиноборці, кажуть, блін, надо, давай щось, може, таке замутимо, от прикольно, типу, щоб поки ми на полігоні, типу, знаєш, щоб от і пацани розрядку получили, і, типу, започаткуємо такий, типу, турнір у нас. Я говорю, все, говно вопрос. І ми починаємо це робити, робити там з говна і палок, там я дав задачу, повирізали там стовпчики, шнурки купили, туди-сюди, все, банда собралась, і, і він там об'являв, типу, я там реферив, і вийшло реально дуже круто, були видовищні реально поєдинки, тому що пацанів багато, які там тренувались, виступали.
Для того, щоб ви розуміли, що навіть...
І це прям було настільки атмосферно, знаєш, всі там військові, там прапори, там всі стоять, оцей такий рінг, типа, імпровізійний, і пацани там рубляться. Ми ще так, що умова по-любому військові штани, типа берці, щоб, знаєш, не просто, типа, собрались в лісі, в шортах б'ються, а він щоб чітко, поняв, пацани там в татухах, там воїни, ну, блін, це було реально дуже круто. І ми започаткували цей турнір, і в майбутньому є, типу, бажання його розвивати, виходити на більший масштаб, але поки активні постійно бойові дії, немає, ну, часу і можливості цим займатися.
Звідки пішов вислів «примкнуть штики»?
Вообще до цієї фрази просто у нас іменно такий піратський двіж ізначально склався, знаєш, всі типу такі воїни, там Вальхала, всі діла. І оце був типу угар, що типу, якщо якась сама хуйова операція, то ми на неї підписуємося, я такий, ну що, господа, примкнуть штики, типу, погнали, коротше, бо другого вибору нема, зброї нема, нічого нема, ну що остається, будемо їбати штиками, всі такі пацани, да, примкнуть штики. І воно, коротше, типу, якось зацепилось, що навіть мені там, коротше, комбат, поняв, іноді угорає, ну що, Тоха, примкнуть штики, я говорю, так є, до виконання.
Чи було таке, що вас приймали за військових Р Ф?
Оце ж штурм, хати там зачищаються, стрільба там, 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 і тип хоп так виходить, поняв?
От, а ми були там далі, а типа пацан такий стоїть, типа, він на нього дивиться, той на нього. Каже: "Братан, підходи". Це тупо підходить, поняв, ну і цей хлоп сразу. Ми були в однаково, ми були в мультикамі, вони в мультикамі. Оце якраз я ж говорю до той теми, що, е, на жаль, дуже наших багато людей думає, що ми воюємо там з чмобіком або з якимось там, ну, в них дофіга спецов, типу, розумієш? Да, дофіга їх, типу, знищили на початку вторгнення, бо вони, да, їхали там колонами, їх там палили, елітні частини, там всі ці діла. Ну, в них все одно вистачає, ну ти прикинь, в них армія величезна, чуваки там попроходили там хтось Сірію, там, знаєш, хтось там чеченську даже війну, типу, да, то есть в них дофіга досвідчених типів, да, їх багато убило, але якщо, ну, у нас так само багато, типу, загинуло досвідчених пацанів, типу, багато, типу, трьохсотих там досвідчених пацанів, але якщо взяти процентажі, типу, численності, все одно воно там плюс-мінус, ну, просто в них, да, в них тактика не змінилась ні з одної війни, вони там м'ясом закидують, снарядами і м'ясом, типу, понятно, але серед того м'яса так само є спеці, і є нормально і вдягнені, і все. І часто таке буває, що вони в таких же формах.
Люта історія.
Це коли тупо воняє жорстко. Це, типу, люта історія. Ми, коротше, на одній позиції були, кулеметні гнізда стояли, типу, вище, а ми, типу, були нижче. І там так було, що одна кімната там всі спали, а в другу кімнату всі ходили, ну, там і в туалет, і сміття, всі діла, бо просто вийти звідти, типу, ну, отак сходити, типу, в туалет, ну все, в один раз, типу, знаєш. І оце там так воняло, що я навіть оцей, типу, поняв, електронку курив, щоб, типу, перед носом передавати запах, бо це просто, це найгірше, що було, це там перебувати, поки ти там, ну, пацани ж там міняються, там виїжджає танк, бух-бух-бух, відпрацював, там, під'їзд завалило, перейшли там в інший, знаєш, вже звідти, там хоп, піхота йде, набаранили, набаранили, знов там танк, артилерія, бух-бух-бух, і воно там все горить, пацани там переміщаються, а частина ж, ну, знизу, типу. І оце, оце знизу, це вообще ужас такий, оце реально, ну, це навіть не люта історія, це якась мерзость, поняв, воно так там воняло, я, бля, ніколи, я в натурі себе представив, думаю, та що таке, ну, типу, це що в натурі, ну, типу, відбувається, типу, двадцять перше століття, там, технології, всі там ці двіжухи, боротьба за свободу, всякі там, ну, знаєш, права людини, а ти тут, блін, лежиш в підвалі говном заложеним, чисто, типу, ну, щоб поспати. Ну, це що за, за чушь?
Перший стрілецький бій.
Ну, насправді, я думав, що, що стрілецький бій, типу, він стрімніший, чим, знаєш, коли там артилерія десь по тобі працює, ще щось там, знаєш. Але в мене дуже швидко відбувся стрілецький бій, ми, типу, тримали позицію, там дот такий, і нам, типу, фланг вийшла, типу, група з русаків. Вони перед тим, вони когось там штурмували чи вибили, там, типу, був як сіряк, і вони думали, наверно, що там нікого нема, а нас розвідка вночі завела туди, ми зашкерились, там окопалися, сиділи, і вони так вийшли, і ми почали по ним, типу, працювати. І все, там пулі, там все літають, і ти там як в кіні з такими глазами, да, да, да. Понятно, десь там по-сомалійськи, бо, типу, що ж сикуєш десь там так сильно вилізти, десь трохи так, десь трохи так. Ну, це такі перші. І після цього я, типу, думаю, та ні, ну це, типу, по-перше, це набагато круче, бо ти, типу, знаєш, Ну, там адреналін. Раніше мечі були, типу, да, там, понятно, хто там сильніший, вправніший, а тут, типу, автомати десь не побачив тебе це, ну все одно. Твоя там підготовка, там, знаєш, десь там якісь креативне мислення і тренування, все це твої скіли підвищує, знаєш. І це воно так заряджає, прикольно, ти собі зразу переносиш на якусь таку битву, знаєш, там, середньовічну.
Друзі, у нас є телеграм-канал, куди ми зливаємо матеріал, який не потрапив в ютуб-версію. Відео з Берсерком вже там. До того ж, телеграм – це постійний зв'язок з бандою від душі в душу. Посилання в описі. Долучайтесь. Як повинна відбуватися підготовка резервів?
Ну, загалом підготовка резерву це зараз однозначно другорядне, типу, питання підготовка резерву, підготовка цивільних, типу, людей до війни, тому що війна ще не зрозуміло, скільки вона буде йти. Да? Ми також несемо втрати, хтось поранений, хтось загинув, хтось там втомився, когось треба поміняти. Получається, система, типу, із-за того, що повномасштабна, типу, війна, не вспівають, ну, там, в нормальному руслі це все робити, це все дуже, типа, пришвидшено, там, да, от, чувака признали, два тижні на полігон і, типа, і поїхав. Да, типа, то есть, ну, ми, ми так само робили, ми, типа, прийшли, типа, сразу поїхали воювати, понятно, але тоді була двадцять четвертого така ситуація, що ніхто нічого не розумів, що, куди, типа, і там, ну, типа, треба було стояти і, і все. Тут же все одно є лінія фронту, є бригади, які там стоять, да, їх треба поповняти, там, ротувати, щоб відпочивали, зрозуміло. Але за рік війни, типу, чого от не зробити от таку штуку, хоча б в обласних центрах. Я вже не говорю за районні центри, да, в обласних центрах, при військкоматі, типу, от, оці навчальні центри, да, типу, є ж список людей, які там стоїть на учоті. По будням тебе не чіпають, ти працюєш, там економіка, всі діла. Але субота-неділя ти тренуєшся. І за рік часу, типу, людина, яка буде тренуватися два рази в тиждень, хай там не з супер якимись інструкторами, але все одно навчиться турнікет, там, ну, базовим там принципам роззосередження, тримання сектора, там, шукання там, складок місцевості, укриття, ці всі штуки людина вивчить. І оце і є оцей резерв, типу, який, ну, буде змінювати бойових чуваків. А виходить так, що цей резерв не готують, багато людей самі думають, блін, мене якось це обійде, самі також не готуються, хоча є ж там різні інструктора, не інструктор ю ей, є різні інструктора, тобто реально чуваки бойові, просто вони з пораненнями, вони вже не можуть, типу, воювати, от, але вони далі продовжують свою боротьбу, свою війну, навчають людей. І треба готуватись, завжди готувати. Не то, що там запаяться і там ходить по формі кругом, але мати навички, типу, ну, вогневі, там, вогнева підготовка, медицина, хоча б якісь мінімальні навички треба, ну, типу, мати, бо що хоч може бути.
Найстрьомніший штурм.
Та вони всі, блядь, були стрьомні. Зачасту, виходить, штурмуючі несуть більше втрат, чим обороняючіся, да? Бо це, ну, типу, понятно, в них вже підготовлені позиції. Ну, але не завжди, я ж говорю, є багато факторів, коли штурмують меншим, меншою кількістю, чим ті, хто обороняється, і, типу, забирають там ту чи іншу точку. Сам, сам по собі, тобто ти по тобі з підготовлених позицій, ти там десь просуваєшся, це вже типу стрьомно. А коли типу приїжджають в дванадцять ночі і кажуть, в чотири утра їдемо на штурм, то це пізда яка стрьомна хуйня. Поняв, ти там карту подивився, пацанов збудив, пацани щось там пальцем потикали, на пальцях розкинули, як то лучше зробити, так чи так. Так що кожен штурм — це типу ебанута авантюра. Особливо, коли там треба влетіти, у нас були штурма, коли ми просто там без арт, обично ж як там, знаєш, артподготовка. Там буває навпаки без артподготовки, щоб взяти, типу, там зненацька, там, знаєш, або ще зробити там, вести їх в оману, десь там з флангу якусь там суєту почати наводити, і потім хоп, залетіть. Прям, типу, на бетерах, коротше, залітаємо, типу, в перший ряд хат і починаємо там, поняв, В'єтнам такий делать. І вони не роздуплили спочатку, що штурм, ну, що вони вибігають в мультикамі, оці чмоні, да, оце, що ви думаєте, що чмоні, да, в мультикамі такому, як ми, типу, вибігаємо заря, і ми з тим, і тупо вони так дивляться, не можуть роздуплитися, чи це вони, чи це на, і отак, поняв. Ну, і типу, пацани сюди, вони хуяк їх давай, як в тірі баранить, поняв. Так що настанова всім, коротше, хто йде воювати, і тим, хто воює, може, ви не знаєте, не треба оце, блядь, вестись на цю хуйню, пацани сюди, або свої, їбаште сразу, <laughs> типу, не ведіться, бо ми там стільки цих дебілів перебаранили.
Яке значення цієї війни в історії світу?
Насправді, да, дуже круте запитання. Опять же, я не є спеціалістом якоїсь там цієї області, але з того, що от моя особиста думка, змінить дуже багато. По-перше, так склалось, що там, грубо говоря, з часів Другої світової, так як типу ес ер ес ер, понятно, там за допомогою США і все остальне, але все одно одні з переможців в Другій світовій, потім там, да, була холодна війна, там гонка озброєння, ес ер ес ер, типу, стала типу, як наддержава, да, типу, і постійно ця там конкуренція в світі є, да, якісь определені держави, вони більше трактують там якісь умови там всесвітнього ладу. І до двадцять другого року так і було. Ну, Рашка займала таке саме місце, там, да, вплив, там Чечня, потім там Сірія, Ірак. Ну, коротше, вони везде сунуться. Да? І із-за того, що вони типу диктують правила, типу, всі, знаєш, там, ну, це внутрішній конфлікт. В Осетії внутрішній конфлікт. Да яким ви боком до тої Осетії? Який внутрішній конфлікт? Там Придністров'я, внутрішній конфлікт, там Україна, чотирнадцятий рік, внутрішній конфлікт. А тепер, типу, коли вони бачать, що ми їх реально, ну, типа, стоїмо, не, не просто стоїмо, а ще й нормально їх знищуємо, ну, з допомогою, звісно, західних там партнерів, озброєння, там, грошей і всього іншого. Але весь світ, типу, побачив, що вони, блін, кончені жмихи, бо тому що їх всі ненавиділи, але за те, що вони мали вплив, армію, всі діла, ну, особо з ними там не цей. А тепер всі бачать, і вже впряму ті країни, які навіть утримувались, вони зараз впряму заявляють, що там Росія терорист, всі діла, давайте їх там санкціями, вони всі там такі сякі. І що показує, що, ну, весь світ уже не боїться їх. Весь, навіть хто не, цього не розумів, що вони просто орда якась, яка нападає на інші народи і заважає, типу, людям жити.
вільно в своїй країні, то, то всі це побачили. І це оце основний історичний момент такий, що всі побачили, що таке рашка, що її не треба так боятися, як її там боялись, і що треба їй, ну, протистояти, бо вони не зупиняться. От ми зараз їх виграємо, вийдемо на кордон, пройде скількись років, то що їхні діти будуть нас ненавидити, бо ми вбивали їхніх батьків. А ну, точніше, ми їх знищували як ворога. А вони ж собі думають, що ми їх убили, а ми ж ні, ми в себе були вдома, вони прийшли, хотіли вбити наших дітей, жінок. І ми просто захищаємося, от і все. Але вони ж то будуть нас ненавидіти як фашизмів, фашистів, які вбили їхніх батьків. І через це це не закінчиться, ну, поки всередині не рухне та рабська система.
Що тобі пишуть росіяни?
Писали дофіга, привіт від Вагнера, там Вагнера. Я говорю, о, а ми ще ж тоді, ну, виходить, на Запоріжжі ми з вагнерами не воювали. Інші там всякі десантники, морпехи там. А це вже, типу, коли на Бахмуті, там, знаєш, вагнера. Я кажу, вже морпехів пі***чили, Росгвардію пі***чили, десантників, вже кажу, кого тільки не б***, кажу, ще вас не пі***чили. Я кажу, блядь, заебись, говорю, я так жду вас. І, і що саме цікаво, що обично ж, типу, русаки, ну, вони всі тупорилі, і навіть коли ти їм факти наводиш, вони все одно пиздять, що ти там Бандера, а хто це? Ну, це був такий Остап Бендер, короче, я чув десь таку хуйню теж. І ми, короче, я починаю з ним, типу, поняв, він щось АТО, АТО, АТО. Я йому, короче, беру, в мене щось такий настрій був, і ми голосовими вже, поняв. Я йому говорю, дивись, кажу, я буду тобі, типу, писати по-російськи, говорю, бо українськи ти все одно нічого не зрозумієш. І я йому, короче, провів короткий курс історії України, короткий курс історії Росії, ну, по, на свої знання. Він такий, ну да. Потім щось за мову, типу, а чо, типу, вас там пресікали, типу, язик, там школи закривали. Я говорю, от, блядь, кажу, ви ненормальні. Говорю, дивись, з дев'яносто першого року, типу, Україна стала незалежною. Перші роки, типу, зрозуміло, що все формувалось, була, типу, оця перестройка, не було там е, Міністерства освіти, культури, нічого не було, все створювалося, і через то не було можливості там українські книжки видавати. В школі ще залишились там російські школи, залишились російські там вчителя російською мовою. Але, кажу, пройшло кілька років, коли вже в нас, типу, ну, своя там система освіти, все це було, е, в цьому потреба відпала. Для чого мені тратити час на це? Я краще, я там, мої діти будуть вчити англійську, бо в світі розмовляють англійською, а не учи русский язик.
Ти повернешся до мішкогону?
Блін, ну, мене часто це, типу, момент питають, типу, але визвольна боротьба, типу, максимально поглинула, і через то інших думок в мене зараз, ну, взагалі нема. Я знаю, що, типу, якщо ми виграємо війну, війна закінчиться, але боротьба продовжиться, тому що після закінчення війни країна не стане такою, о, все, круто, офігенно. Нікому не секрет, куча корупції, куча оцеї всієї фігні, яку ще треба буде змінювати. Ніхто там не говорить там про якусь збройну революцію, всі діла, тому що країна і так буде дестабілізована, але змінювати оцей такий устой, який ще тягнеться з Совєтського Союзу, типу, треба буде однозначно. І причому спорт – це одна із тих Тих направлень, куди треба буде заходити, там щось треба буде змінювати, типу, бо от вчора мав розмову там з тренером одним. І, ну, і про це також спілкувалися, що дуже багато оцього, типу, знаєш, щось для галочки, щось, ну, коротше, проблем, типу, хватає, і це також треба буде змінювати, і через то боротьба буде тривати.
Від душі в душу.